Першим приніс до свого підрозділу FPV-дрон, а тепер навчає інших, як такими безпілотниками воювати. Це гість нашої студії, командир інженерно-авіаційної групи спеціального призначення «Крила Омеги» на псевдо «Айрон». На війні в складі спецпризначенців «Омега» з 2022 року дістав поранення під Вугледаром. Ну а зараз з FPV-дроном навчаєте своїх колег і є командиром цілого підрозділу пілотів FPV-дронів. Одразу нашим, перед тим як перейти до розмови, нашим глядачам розповімо про збір. Це на потреби «Крил Омеги» і вашого спецзагону. 500 тисяч гривень хлопці збирають. Ми говорили, коли в кулуарах обговорювали цей дрон, який зараз у нас на столі, то Айрон розповідав, що лише на антенки і різні проводки потрібно хлопцям для того, щоб техніка працювала в місяць приблизно 200 тисяч гривень. То от зараз такий загальний збір спецпідрозділу, це і на ремонт автівок, і на ось ці антенки до дронів, щоб все функціонувало, працювало і на фронті вражало ворога. Отже, за посиланням можете доєднуватися до збору, ми зараз теж доєднаємося.
Ми вже говоримо, от навіть передаючи, приймаючи естафету від Соломії, про дрон як таку буденність, як те, без чого не відбувається зараз війна.
Угу.
Але давайте пригадаємо все-таки, в який момент повномасштабної війни FPV-дрон став фактором важливим. Бо я пам'ятаю, знаєте, навіть оце абревіатура FPV, у нас іноді бувають літредактори, які дуже переживають, щоб ведучі все правильно вимовляли в ефірі, розписували це, як правильно кириліцею вимовляти, бо це, мовляв, було складне і незрозуміле слово.
Угу.
Зараз FPV-дрон знають всі, я не знаю, краще, ніж будь-яку
Так.
<laughs> Це правда.
абревіатуру.
Ну, багато хто знає, як ФПВ, але FPV буде краще.
Яка... Нагадайте, в який момент війни FPV-дрон став фактором?
Дивіться, все виходить від потреб. Мої друзі знаходились в Сєвєродонецьку, і вони кажуть, у нас проблема, ми бачимо ворога.
Це літо 22-го.
Так, у нас є стрілкова зброя, але ми не можемо уразити, бо вони бігають, вони ховаються, велика відстань. Але з Мавіка я бачу, що він туди забігає. І в цьому телефонній розмові я кажу, слухай, є якась така штука, я не знаю, я ніколи не літав, якийсь дрончик, давай спробуємо щось з ним погратися. Я знайшов хлопців, які літають. Це були тільки професійні спортсмени, які гонками займались. Я до них приїхав, кажу, друзі, нам треба сюди прикріпити гранату, я, напевно, не знаю. Давайте ми будемо його робити камікадзе. Там такий крик був, кажу, ви що, це гоночна техніка, ми на них відео знімаємо, воно коштує гроші, пілота навчити неможливо, це дуже складно, ніяких камікадзе. Ну, як бачите, трошки все змінилося і дійсно зрозуміли, як вчити базовим навикам пілотів, що не треба вміти ці трюки робити, достатньо виконати певні елементи. І почали вже на нього вішати Всяке.
Айрон, а от ми коли з бійцями спілкуємося, то, ну, знаєте, немає, розуміємо, такого спеціального пристосунку до цих FPV-дронів, як от до артилерії. Так є у нас там міліметр 155 калібр, там 120 калібри, тобто є артилерійська установка і до неї є специфічні артилерійські снаряди. А от до FPV-дронів хлопці самі прикручують гранати. От ви на власному досвіді і на власному прикладі розповіли, що це дійсно так і було.
Так.
А те, що немає специфічних снарядів до FPV-дронів, це все ж таки перевага чи недолік?
Ну, на жаль, і так, і так. Дивіться, що відбувається. Зараз класифікація боєприпасів на дрон ділиться на способи ураження, типу кумулятивний, уламковий, комбіновані. І потім ми їх більше класифікуємо по вазі. Тобто ми вибираємо тип і вагу. Вага підбирається під дрон і під дальність. Уніфікованого боєприпасу нема, це погано. Чому? Військові дуже перегружені. Боєць на фронті, він перевантажений просто роботою. Йому треба це все занести, ці всі щогли розгорнуть, ці дрони включить. А це все хобі. Воно нестабільно працює. Десь включилось, десь не включилось, десь якась прошивка злетіла. Дуже багато роботи. І коли йому треба ще якийсь боєприпас, тягнути його стяжками, щось там отпало. Це дуже, дуже складно. Тому зараз держава рухається в сторону уніфікації. Ну, скажімо так, я за всю державу говорити не можу, бо військові знають тільки свій напрямок. От я знаю, що йде рух в сторону уніфікації, роблять базові боєприпаси, деякі дрони поставляються вже з боєприпасами, з платами подриву. Це все проходить офіційно і туди рухається. Є певні перепони, але я знаю, що рух іде, і скоро у нас буде як одна така більш ціла бойова одиниця.
Скажи, будь ласка, а як ви ставитесь до такої загальної ініціативи збирати дрони, вчитися робити це самостійно? Victory Drones давно запустила онлайн-курс, і багато навіть підлітків його пройшли і збирають дрони самостійно.
Низький уклін їм. Да.
Наскільки ви ставитесь взагалі до ефективності такої ініціативи?
В цілому дуже-дуже позитивно. Питання, на жаль, філософське, бо якість ураження дронами у хорошого пілота ми рахуємо близько 70%. У нового пілота близько 30%. Тобто 3 дрони з 10 долетить і щось уразить. А ще може бути промах, може бути якийсь невибух, бо, опять же, це все хобі, там плата підриву могла не спрацювати. А от рахуйте, що тільки 7 дронів із 10 у хорошого пілота долетить. Тому не кожен один дрон, який ви зібрали, він долетить. Але все рівно його міг РЕБ подавити, теж треба про це не забувати. Але все рівно, якщо до ворога дрон долетів і не взірвався, це вже стрес-фактор. Вони можуть відмінити атаку, наприклад. Якщо дрон долетів і взірвався, у нас був випадок, ми зупинили цілу атаку двома дронами. Коли вони ще не були мейнстрімом, піхота пішла без техніки, ворог запригнув в воронку, один дрон в одну воронку, один дрон в іншу, і атака зірвалась. Тобто, уявляєте, ну, тоді вони коштували там по $350, за $700 ми зупинили атаку і зберегли кучу життів. Тобто, ну, математика просто колосальна.
Бо коли кажете про перевантаження бійців, про великий стрес на передовій, є ризик, от ви вбачаєте ризик, про який багато хто писав, що непрофесійно зібрані дрони можуть нести додатковий ризик для бійців, які їх будуть використовувати?
Ну, дивіться, я командир той групи, яка ці дрони підготовує. Ми кожен дрон беремо, ми його підльотуємо. Ну, якщо це партія, це вибірочно, якщо окремі, ми їх адаптуємо, щоб боєць тільки взяв і включив. Тобто він не робив зайвих рухів. Тому цей шанс зменшується. По-друге, якщо буде якась проблема з дроном, він або не взлетить, або не долетить. Ну, це і весь ризик. Ризик для бійця, безпосередньо для пілотів, для наших бійців – це плата підриву, щоб воно все спрацювало правильно, інженерна робота була виконана правильно. А дрон, ну, просто не долетить.
Звертаю увагу, що пожертвували ми зараз чистотою картинки телевізійної, але Руслан підійшов все-таки і навів на QR-код, друзі.
Я пішов, пройшовся. Так, я перепрошую.
І ми вас теж дуже закликаємо, аби підтримати бійців, щоб їм було за які гроші купувати ці деталі, паяти, збирати.
Так, зараз,
А скажіть, будь ласка, да,
Марічка, я лише додам, що на карті 99 тисяч гривень з необхідних бійцям 500 тисяч. Ми завжди наголошуємо на тому, що кожна гривня, вона важлива, і це ота ціна, розумієте? Це та ціна, про яку говорить боєць, що за $700 можна спинити атаку цілої механізованої колони чи атаку якоїсь диверсійної групи на фронті і зберегти життя нашим хлопцям, полегшити їм там роботу. Тому долучайтеся до збору. За наш ефір уже накидали, нам режисери підказують, 30 тисяч гривень. Класний результат. Дякуємо глядачам за те, що долучаєтеся.
ви перебуваєте зараз в тилу на реабілітації, можливо, трошечки таким не військовим життям живете.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, от ви помічали, як змінилося ваше ставлення до дрону і звуку дрону? Тому що я <laughs> спостерігала, ну, таку просто неочікувану реакцію бійця, який воює, на звук дрона в мирному житті, бо якщо для нас в тилу це здебільшого асоціюється з якоюсь повітряною зйомкою, можливо, з зйомкою весілля, то для бійців це вже звук смерті.
Так.
І це викликає дуже важку реакцію. Чи у вас таке теж є?
На жаль, так. Дивіться, на фронті у тебе завжди є там секунда, півсекунди. Коли летить мінометний снаряд, ти завжди чуєш оцей такий дуже неприємний звук, специфічний. І якщо ти його почув, ти маєш завжди бути в тонусі, в тебе півсекунди упасти, занизитись. І це рятує життя дуже колосально. Так же і з дронами. Ти чуєш дрон, а якщо це розвідувальний дрон, ти зупиняєшся, робиш рухи, щоб тебе не помітили. Ну, то є певні алгоритми дій. І у нас був випадок нещодавно, ми були в одному місці, була зима, і там був трубопровод на вулиці, і коли ти включаєш кран, вода, ну, труби по специфічному гудять. І я собі мию руки, я виключаю кран, і в цей момент закриття крану відбувається оцей звук прильоту міни. Я аж присів. Я був вже в тилу декілька місяців, тобто я вже, скажімо так, трошки адаптувався, все нормально. І у мене реакція була, мене аж скукожило. Я виходжу до хлопців, кажу, ви чули? У них такі очі, кажуть, да, це капець. І у нас прям Ти такий, та ладно, ну настільки було реалістично, і да, воно доганяє. Звісно, ти з кожним разом все проще, проще. Ну, от грім мені вчора був дуже неприємний.
Я думаю, що більшість
Всім.
Він занадто шумно, і
відчула це. Угу.
Я не знаю, що гучніше сьогодні було вночі: грім чи робота ППО над Києвом,
ти, ну, все, ти напружуєшся.
Угу.
але про це ми так само в ефірі трошечки пізніше поговоримо, як Київ сьогодні відбивав цю атаку.
Айроне, а от про захист від FPV-дронів, пам'ятаєте, коли на початку росіяни арматурою обварювали свою техніку, ми в народі це прозвали мангалами, ми так всі дуже з іронією до цього ставилися, але в певних випадках, ну, воно свою ефективність доводило.
Угу. Так.
Як еволюціонував захист від дронів, тому що і нам потрібно ж теж від FPV-дронів захищатися.
Угу. Ну, дивіться, в деяких ситуаціях, звісно, мангал допоможе, і це правда. Ну, то дивіться, я знаю, що ти знаєш, що я знаю, що ти знаєш. Отака йде гонка. Ви поставили мангал, я дивлюся, де я можу під нього залетіти. Ви поставили там, я вже з іншого боку або беру інший боєприпас. Тобто це така гонка озброєння. Звісно, я вважаю, найпрактичніше, найкраще – це засоби РЕБ. Їх мало не буває, але ми дуже часто співпрацюємо з різними виробниками. Вони приходять, кажуть, давай протестуємо РЕБ. Я кажу, о, ми протестуємо свій дрон. Вони ставлять РЕБ, ми починаємо їх атакувати. Не долетіли. Ага, я там щось підкрутив. Долетів, вони такі, ага, вони щось підкрутили. І ми один одного так от атакуємо, відбиваємо. Це гонка буде вічна. РЕБ дійсно рятує життя, у нього є свої способи користування, він не може працювати вічно, тобі треба детекти, тобі треба вмикати, він перегрівається, батарейка розряджається, але дійсно це дієвий спосіб. Но ми завжди щось прошиваємо, щоб долетіти на цей РЕБ.
От і ще раз глядачам нагадаю, для того, щоб хлопцям було чим підкручувати і що підкручувати, ми оголосили цей збір, який зараз триває, на деталі, на оснащення для загону «Крила Омеги». Долучайтеся, у нас ще 3 хвилини ефірного часу, маєте змогу задонатити хлопцям для того, щоб вони могли обслуговувати техніку і далі вести ефективно бойові дії на фронті. Айроне, вчора відбулася презентація так, інноваційного, як його розповідає, ну, як кажуть, роду військ, так, це сили безпілотних систем.
Роду військ.
Як цей запуск цього роду військ впливатиме на такі загони, як ваш? Тому що ви є спецзагоном там, FPV-дронів в Омезі, так, це Національна гвардія України.
Всіх дронів, різних видів.
Там, наприклад, в СБУ, в Альфі, напевно, що там є свої теж хлопці, які літають на FPV-дронах. Як це впливатиме взагалі сили безпілотних систем на вашу діяльність?
Я вважаю дуже позитивно, бо ми маємо воювати дронами, а не людьми. Ціна питання просто різниця, якість колосальна. Звісно, як казав пан Буданов, на позицію заходить людина. Тобто дроном ми вибили, наприклад, але має зайти людина. Без людей неможливо воювати, але на певних етапах краще воювати дронами, ніж людьми. І у нас цей ресурс, скажімо так, буде краще використовуватися. Ми не можемо втрачати людей. Люди – це найцінніший наш ресурс.
Закликаємо наших глядачів долучитися до того, щоб ми якомога більше змогли зберегти життів на фронті, а це означає більше дронів, а на дрон не потрібні, на жаль, кошти, щоб їх збирати, тому що, як кажуть, Айрон долітає максимум 70% вражає, може бути і менше, може бути засоби протиелектронної боротьби, але це все одно не співставні кошти з тим, скільки вартує навіть дорогий дрон, якої вартості російську техніку він може вразити і живу силу.
100%. Так.
Але от режисери підказують, що вже за час нашої розмови назбирали 110 тисяч гривень. Це колосальна сума, це фактично 25% від збору, який ви оголосили, 500 тисяч гривень хлопцям потрібно.
Дякуємо.
Глядачам всім нашим дякуємо. Айрону дякуємо вам за те, що прийшли і поділилися своїми історіями з нами. Вам ну, побільше ураженої техніки росіян на фронті.
Всім нам побільше ураженої техніки. Дякую.
Дякую вам.